Сталося попустила, що ти з утра ходиш хатою.
Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Так, Perfection працює, розповідаємо, що робимо. Е, і так, тут у Романа. Почнемо сьогодні з Романа, тому що з дяді Саші постійно починаємо. Сьогодні з Романа почнемо. Е, та, е, тігуан двохлітровий е, вже показували. Е, була проблема з панорамою, вже усунули цю проблему, там вже все окей. Все класно. Панорама літає туди-сюди, все там Юра зробив, навів е, красоту. От, е, тепер Роман грається, потрібно зробити розвал сходження на цьому автомобілі.
А воно нічого не рухає. Що? Хочу зробити сходження, а воно не робиться. Ледве відкрутив, тепер гайка прикисла до тяги, потім тяга прикисла до наконечника. Якщо брав той інструмент, обстукав, почала трошки рухатися, от. Запшикав, зараз лишу, нехай покисне. І бистрі, вони мотор за, за один день міняють. І розвал, напевно, так же роблять. По розвалу взагалі космос. Мінус два градуси ззаді розвал. Ну це я вже поправив. Це навіть не B M W. Це на дріфт треба їхати. Крутим, я знаю.
Ну так а що, на тігуані не можна подріфтити чи що?
<laughs> Я думаю, що ні.
Ну, таке, ладно. Роман грається з машиною. Йдемо далі. Так, еф п'ятнадцять нашого постійного клієнта. Такий достатньо великий комплекс робіт по цьому автомобілю, як бачите. От ми розібрали тут впускну систему. Е, значить так, міняємо всі ущільнення, всі, всі, які стосуються впускної системи. З, от прокладка впускного колектора, кстати, хто не знав, хто не, не бачив. От на, на ен сорок сім, на двохлітровому дизелі бі ем вешному, прокладка колектора виглядає отак. Це, це дуже, ну, реально круто зроблено, тому що е, прокладка колектора йде вже разом з заслонками. Тобто вам не треба міняти впускні колектора, коли заслонки виходять з ладу, або там шукати якісь китайські ремкомплекти на ці, на це. Береться просто оригінальна прокладочка разом уже з заслонками. Також тут буде, <clears throat> а от, до, до речі, вона нова. B M W оригінал. Ну, такі речі класи тільки оригінальні. Відкриємо перше відкриття цієї, цієї прокладочки. Так от виглядає вона новенька.
От. Бачите? Нова, от ущільнення самі, які мають бути. Заслоночки гарно працюючі. Підключимо на моторчик. Ось, гарно, класно працює, бачите? От. Це дуже такий хороший підхід клієнта до цього. Також тут буде заміна клапана Е Г Р. Андрюх, де клапан Е Г Р? Десь тут. От. Оце одна з прокладочок, які потрібні. То ще доїде зараз декілька. От, так виглядає клапан Е Г Р. Борг-Варнер, те, що стоїть в оригіналі, те, що має тут стояти. Тому що щось дешевше шукати сенсу немає, воно не буде їхати. Тобто, коли є моменти, коли, е, скажімо, є оригінальна запчастина, і там вона дійсно якісна, і клас тільки треба оригінал. Але в оригіналі той самий Борг-Варнер, Вахлер буде стояти. От це він. Просто ми клієнту трохи зекономили гроші, тому що якби немає сенсу е, брати оригінальну запчастину. Прям щоб писало там B M W. Це буде їхати не гірше. Так, Hyundai. Заміна оливи Т О, тобто ТОшка, масла, фільтра, всі діла. Е, заміна свічок. І також мала бути заміна шруса. Ширкаши, вибачаюсь. Поворотного кулака, хто як е, називає. Але е, ми вирішили зробити діагностику, продіагностувати, чому клієнт вирішив міняти е, шрус. От, е, значить, клієнту було сказано, що сусід сів, проїхався, каже, шрус треба міняти. Ну таке, добре. Андрюшка перевірив. І Андрюха виявив, що е, рульові тяги випадають в цьому автомобілі. От взагалі можеш подивитись, от Андрій продемонструє. От, щоб ви розуміли, так не має бути. У нас тут така штука була, руль вивертаєш, рульова тяга майже випадає звідти. О, так що сусід то добре, але сусідам добре їсти шашлики і таке. Так, це Passat B шість. Е, була проблема. Поміняли людині там стійки, куча всього поміняно. Е, десь хтось міняв. По факту дві стійки стабілізатора треба було замінити, все, весь стук у нас пропав. Далі, е, Lexus R X.
Заміна оливи, фільтрів, планове Т О. Саня починає працювати над цим всім. Да. Подобається тобі, Санька?
Що?
Lexus.
Ні, ну я ж не міняю на Opel, а що ти, блін, прикалуєшся?
Кстати, у Сані була біда. Відшили AdBlue. Машина, що ви розуміли, тридцять тисяч пробігу. тридцять, ну, а вже тридцять шість. Взяли і відшили AdBlue.
Ну а що робити, блін?
Прикинь.
А другий AdBlue коштує п'ятдесят тисяч, блін.
А другий п'ятдесят тисяч. Тому AdBlue — це така штука. У когось їде сто тисяч, у кого їде, їде десять тисяч кілометрів. Да, що поробиш? Opel. Ну, хоча тут не тільки Opel, це в, в основному всі і з вагами, з Мерседесами теж та сама історія. А, Audi шість C шість була чистка впускної системи. А, далі з'явилась проблема. Скоріше за все, зараз будемо перевіряти ще так на сто відсотків, але скоріше за все, що цей моторчик клинить. Не дозакриває заслонки, тому у нас далі а, є по ньому проблема. При цьому загорається чек, машина їде, в принципі, нормально при цьому, але треба це, так скажемо, заб-, забрати цю проблему, щоб не було. Тому що машина в досить гарному стані, досить доглянута. А, коли чистили впуск, ну, на, на цьому моторі ми давно не бачили настільки чистий впуск. Ну, з умовою, що це машина дві тисячі сьомого, здається, року. Подивимося, щоб ми не брехали, то нам клієнт скаже, що ми брешемо. дві тисячі восьмого, вибачаюсь. От. От, зараз розберемось з цим і будемо відпускати машинку. Пішли далі. У нас тут на стоянці теж досить цікаві є машинки. Таурег трьохлітровий дизель, реставрація форсунок. Отак це все наразі виглядає. Форсуночки зняті. Чекаємо. Вже вердикт був, в принципі, від наших партнерів. Одна форсунка мертва взагалі. По електрочастині і по механічній. Одна з форсунок ще така майже мертва, але спробують її врятувати, відреставрувати. Чотири форсунки, в принципі, нормальні, чистка, регулювання і поїде далі. Mazda шість. Вже показували її, тут теж досить багато, великий комплекс робіт. Але, але при цьому у нас потекло масло з радіатора охолодження А К П П. Радіатор охолодження А К П П, на жаль, наявності нового немає. Зараз шукаємо варіанти, що нам, що нам з цим зробити. Але треба машинку зробити нормально, щоб людина їхала, тому що людина хоче їздити на ній в дальні свої поїздки. От, що у нас тут? Corolla чекає на відновлення своє. Toyota Venza так само. От такий неприємний момент. Ну, буває. Що зробиш? Нічого, це все забереться, буде нормально. Ford Fusion поки що стоїть. А, Octavia. Тоже досить цікавий автомобіль. Блін, надо снять. Надо снять, тут інтересно. І так, взяв ключі, бо треба зняти автомобіль. Цікава проблемка. Значить, машина приїхала в аварійному режимі двигуна, турбіна не роздувається, не працює. В чому проблема? Ну, діагностика показує... Ай, ёб твою мать, блядь, нахуй, сука. Ну ти це не, не викладай, блядь. Сука, та де ти, блядь? Так, діагностика показує, що турбіна не працює, не працює клапан. Е, ну, можна було, що заклинивший вестгейт, але по факту така проблема. Бачите вакуум? Точніше, він тут має бути, от тут. От так стояти. Тут уже хтось щось до нас клеїв, хотів зробити, але нічого не вийшло. І машина один день приїхала, за, ну, людина заглушила, зранку завела, аварійний режим мотора, двигун не їде, просто як атмосферний. От, тому замовили оцю всю історію цілу в зборі. Приїде, поміняємо, будемо їхати далі. І турбіну не треба реставрувати. Що воно? А, Віто чотириста сорок сім. Була заміна е, карданчика рульової колонки. Е, замінили в зборі по оригіналу. Е, також буде заміна тут обраточки оцієї на розширювальний бачок. О, теж, що від неї залишилось. Нові машини, що ви хочете? Нові машини, все пластикове, все сухе, пересихає, ламається, щось дотронувся. Бо раніше що? Раніше ми взяли кусок патрубка, та й поклали, та й було б їхало, бо все було добре. Але вже так не можна, тому треба робити все правильно і так, як треба. Тому заїжджайте завжди на, на сервіс, той, який відповідає за свою роботу, а ми, Perfection Car, за неї відповідаємо.